Доброго дня! Мене звуть Наталія Олександрівна. Запрошую тебе на урок математики в другому класі. Тема сьогоднішнього уроку – натуральні числа, ряд натуральних чисел, письмове додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Пригадаємо, усі натуральні числа записані в порядку зростання, починаючи з одного, за умовами, що кожне наступне число більше за попереднє на один. Утворюють ряд натуральних чисел. Найменшим натуральним числом є число один. Найбільшого натурального числа не існує. Ряд натуральних чисел є нескінченним. Перевір себе. Обери правильний варіант, в якому записано ряд натуральних чисел. Так, звичайно. Правильна відповідь В. Перейдемо до роботи в зошиті. Попрацюємо з двоцифровими натуральними числами. Запиши число, сусідами якого є число сімдесят дев'ять і вісімдесят один. Підкресли однією рискою цифру розряду десятків, а цифру розряду одиниць обведи. Перевір себе. Продовжимо працювати з натуральними двоцифровими числами. Додавати без переходу через розряд можна письмово в стовпчик. Для цього необхідно використовувати алгоритм. Запиши доданки так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Постав знак плюс на лінії між першим і другим доданками. Постав під другим доданком риску замість знака дорівнює. Виконай додавання за розрядами. Починай з розряду одиниць. До одиниць додай одиниці, а до десятків – десятки. Запиши під рискою результат розрядного додавання. Одиниці під одиницями, десятки під десятками.
Перечитай алгоритм ще раз і, використовуючи його, виконай наступне завдання. Перед тим, як почнемо розв'язувати приклади за алгоритмом, дамо очам трохи перепочити. Подивись у правий верхній кут, правий ніжний кут, лівий верхній кут, ніжний лівий кут. Заплющ очі, повільно відкрий. Продовжуємо працювати. Розв'яжемо приклад. сімдесят п'ять додати двадцять чотири. Використаємо алгоритм. Запишемо доданки так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Ставимо знак плюс на лінії між першим і другим доданками. Ставимо під другим доданку риску замість знака дорівнює. Виконуємо додавання за розрядами. Починаємо з розряду одиниць. До одиниць додаємо одиниці, а до десятків – десятки. Записуємо під рискою результат розрядного додавання. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Розв'яжи у зошиті наступні приклади письмово у стовпчик, користуючись алгоритмом. Перевір себе. На минулому уроці ми порівнювали двоцифрові натуральні числа. Пригадай, нерівності можуть бути правильною, істинною або неправильною, хибною. Запиши істинні нерівності в зошиті. сімдесят п'ять менше за вісімдесят один. тридцять чотири більше від сімнадцяти. п'ятдесят чотири менше за сімдесят. шістдесят два більше від п'ятдесяти п'яти. Перевір себе.
А зараз ми вирушаємо з тобою автобусом на екскурсію. Всі твої друзі, однокласники розмістилися у двох автобусах. У першому їде тридцять два пасажири, у другому тридцять шість пасажирів. Скільки всього людей відвідало екскурсію? Визначимо вид задачі. Головне питання – скільки всього учнів? Отже, це задача, правильно, на знаходження суми. Що нам відомо? Які дані? Відомо, що в першому автобусі було тридцять два пасажири, а в другому тридцять шість пасажирів. Що невідоме, яке шукане? Невідомо, скільки всього пасажирів. Записуємо коротку умову задачі. Перший автобус тридцять два пасажири, другий автобус тридцять шість пасажирів. Слово «всього» має умовну позначку фігурну дужку. Слово «скільки» замінюємо знаком питання. Не забувай ставити крапки після скорочень. Розв'язуємо задачу. Ми визначили, що перед нами задача на знаходження суми. Такі задачі розв'язуємо за допомогою дії, правильно, додавання. Записуємо розв'язання. тридцять два додати тридцять шість дорівнює. Обчислення можна виконати письмово у стовпчик. Використовуй алгоритм. Отримали шістдесят вісім. Отже, записуємо відповідь. Всього на екскурсію вирушило шістдесят вісім пасажирів. Наш урок закінчується. Ти гарно попрацював. Сподіваюся, ти самостійно потренуєшся в письмовому додаванні двоцифрових натуральних чисел без переходу через розряд. Не забувай використовувати алгоритм. До зустрічі!